Темою цього відео буде огляд з висоти з пташиного польоту села Березина. Назбиравши відеофрагментів з квадрокоптера з дві тисячі вісімнадцятого року по дві тисячі двадцять перший рік, вирішив змонтувати таке відео, в якому буде показано тільки центральну частину села. Село Березина знаходиться у північній частині Стрийського району Львівської області, на лівому березі річки Дністер. Вигідне географічне розташування сприяє розвитку села. Через Березину проходить міжобласна траса Львів-Івано-Франківськ, що має державне значення. Крім цього, через село проходить транспортне сполучення на міста Новий Розділ, Жидачів, Ходорів, Дрогобич, Стрий, Миколаїв. Відстань від Березини до районного центру одинадцять кілометрів, до найближчого міста Новий Розділ п'ять кілометрів, до залізничної станції Миколаїв-Дністровський дев'ять кілометрів, до обласного центру сорок вісім кілометрів. Протяжність села із заходу на схід становить більше як дванадцять кілометрів, з півдня на північ близько три кілометри. За легендою, у часи монголо-татарської навали у тисяча двісті сорокових роках в цій місцині знайшла прихисток громада втікачів горян. На березі Дністра, де вони замешкали, ріс березовий гай. Саме від нього пішло і найменування села Березина. Легенда знайшла втілення у гербі села. На ньому зображений березовий гай на березі річки. Хоча ще значно раніше, у дев'ятих-десятих століттях, зовсім неподалік, за десять кілометрів від сучасної території Березини знаходилась столиця давньослов'янського племені білих хорватів – Стільське городище, а на річці Колодниці, яка в Березині впадає у Дністер, була система споруд, зведена давнім будівничими, завдяки яким здійснювався рух річкових суден вниз по течії річки до Дністра та у зворотному напрямку. Тож цілком можливо, що перші поселення на території села могли виникнути ще в ті часи.
Рельєф села рівний, за винятком штучних горів, що виникли внаслідок добування сірки відкритим способом. Разом з відпрацьованим кар'єром ці гори, так звані в селі дамби, займають більше шістсот гектарів. Дамби окультурені під сінокоси і пасовища. На схилах кар'єрів, званих в селі гори, наприкінці сімдесятих років, на початку вісімдесятих минулого століття кафедрою лісництва Львівського сільськогосподарського інституту висаджено ліс, який зараз сильно знищено. Вперше у документах про Березину згадано сьомого серпня тисяча чотириста тридцять дев'ятому році. Тоді про село йшлося у грамоті Львівського земського суду. А за тридцять років у тисяча чотириста шістдесят дев'ятому році Березина потрапила у перепис королівських маєтків Руського воєводства. Це село, як і сусіднє село Крупсько, згодом входило до земель шляхтича Миколи Чернийовського. У тисяча п'ятсот дев'яностому році власником села став його родич Іван Чернийовський. Після занепаду цієї династії Березина перейшла до Шевуських, а тоді належала роду Лянцкоронських. У тисяча шістсот сорок восьмому році в ході національно-визвольної війни під проводом Богдана Хмельницького неподалік від Березини перебували частини козацьких військ. Разом з ними і деякі селяни брали участь в облозі Роздільського замку.
Одразу після входження Східної Галичини до Австрійської імперії наприкінці вісімнадцятого століття у Березині було п'ятдесят дворів та будована з ялинкового дерева греко-католицька церква Покрови Пресвятої Богородиці. На честь скасування кріпацтва у тисяча вісімсот сорок восьмому році встановлено Великий Хрест, який стоїть і до сьогодні. А ще напередодні цієї події у тисяча вісімсот сорок четвертому році в Березині відкрито філійну школу, де навчали дітей польською мовою. У тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році набула статусу повноцінної статової школи, а у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році навчання у школі почали вести і українською мовою. Повну історію села можна знайти в інтернеті, в Вікіпедії, набравши село Березина і прочитати. Це є коротеньке відео, де показано центральна частина, тобто дорога, де показано школу села Березини, греко-католицьку церкву та православну церкву.